Другий заїзд між Хондою і Hyundai. Зараз ми подивимося. Я взагалі-то хотів би інтриги, щоб зараз було 1-1. І третій заїзд, щоб все рішив, хто у нас сильніший. Чи Honda CRX, чи Hyundai Elantra. Нагадую, на Honda CRX у нас учасник з міста Львова. На Hyundai Elantra учасник з міста Тернополя. Наш учасник з нашого клубу Racing Team Тернопіль. Бачите, обидва учасника досить вправно керують автомобілями. Вже вижимають все, що можна вижати. По максимуму. Йдуть на всякий ризик, повороти вже трішки небезпечно навіть проходять. Але бачите, досить гарно.
Там той Елантра, певно, що дає скоріше, бля, їде, на.
І так, що ще у нас буде все-таки зараз 1-1?
Що там тобі їде?
Що за інтригу? Народ, ви що замерзли? Трошки покричіть, підтримайте учасників. І так зараз ми побачимо.
Ну, певно, що я ще перший і третій.
А ну, буде у нас 1-1? Чи буде?
А, от, ніхуя.
Наближається, наближається у нас учасники до фінішу. Зараз ми побачимо.
Давай газ!
Ні, все-таки Hyundai у нас. О! Бачите, як автомобіль стрімко.
Що виграв, бляха, бой.